Вітаю усіх слухачів Радіо Кордон. Четвер маємо на календарі, а це означає, що настав час програми «Незламні». Традиційно спілкуємось з нашими оборонцями-прикордонниками про їх службу, мотивацію і взагалі, що означає бути прикордонником. І сьогодні у нашій студії старший солдат Юрій Пилипенко. Вітаю вас.
Вітаю.
Хотів би розпочати з того, що ви взагалі понад 15 років будували своє життя в Іспанії. Що стало останнім поштовхом до того, щоб ви приїхали боронити наші кордони під час війни?
Ну, це взагалі початок війни був причиною мого приїзду в Україну. Так як в мене тут знаходиться вся родина, всі близькі, ну, більшість друзів, родина. Це і спонукало повернутися.
Угу. А чи був той страх, коли ви розуміли, що це може бути дорога в один кінець, адже йти на війну, виконувати бойові завдання, це підв'язує і небезпеку ж?
Звичайно, так, і я це, в принципі, досить усвідомлював і розумів, що ризики великі. Втратити життя і... Але це було свідоме моє прийняте рішення. Я знав, на що я йду.
Угу.
Не знав виклики, які мене чекають, але я на це пішов свідомо досить.
Ви зазначили, що у вас багато рідних в Україні. Як вони поставились до такого вашого рішення? Адже багато рідних могли б сказати, що та будь у безпеці, не приїжджай, навіщо воно тобі?
Ну, на той час вже я приїхав в березні 22-го року, а в мене мої двоюрідні брати вже, наприклад, вже були мобілізовані добровільно, мобілізувалися.
Угу.
Так що родина, ну, звичайно, переживали, але це досить самостійний вже досить давно і приймаю рішення.
Угу. <laughs> Зрозуміло. Ви взагалі були в кількох гарячих точках, на найгарячіших напрямках. Чим відрізнялись ваші задачі і напрямки, на яких ви виконували бойові завдання?
Ну, відрізнялись, бо були, скажімо, окопні позиції, це перша і третя ротація, а друга ротація – це були міські бої в самій Красногорівці. І відмінність досить, ну, відчутна.
Угу.
Так як для прикордонника, для людини, яка більш знаходитись в лісі, скажімо, міські бої – це трошки інша історія.
Угу. Таке випробування. Взагалі, пам'ятаєте свій перший бій, першу ротацію, перший виїзд? Як це було?
Це було і страшно, і лячно, і напружено. Але добре, що зі мною були хороші люди, командири, які допомагали в цей момент, підказували, що робити. Я в основному <laughs> слухався наказів і виконував, що мене просили.
Угу. А скільки взагалі у вас пішло часу на підготовку до вашого першого виїзду?
Ну, мене готували як і в Львівському загоні, і потім в Чернігівському загоні. Ну, досить нормально нас готували.
Одне із таких важких випробувань, як на мене, це той час, коли ви пробули 20 днів в оточенні. Розкажіть цю історію, як це було, що для вас було найважчим у цей час?
Найважчим було, напевно, те, що було розуміння, що це може вже бути кінець історії.
Угу.
Розуміючи, що вже крайні позиції наші і захопив ворог деякі, і, ну, що ми відрізані були. Це таке досить непросте випробування в саме оточення.
Складно взагалі собі уявити, а які емоції, ось які думки в той момент, коли ти розумієш, що, в принципі, завтра може вже не настати?
Та багато про що думаєш, згадуєш близьких, згадуєш, що не зробив, що хотів би зробити. Якось аналізуєш багато чого, ну, по можливості.
Угу.
Багато чого різного думаєш, дійсно, що зробив, що не зробив, на що чи часу не хватило, чи просто можливостей.
Угу. Ви згадували, що у цей час, у цей період вам дуже допомагали дронщики, які скидали допомогу, їжу, воду, найнеобхідніше. Як це відбувалося і наскільки ось така взаємодія виручала?
Ну, досить сильно виручала. Це, ну, була досить потрібна нам на той час допомога, бо такі нюанси, як вода, наприклад, основа основ. Людина там ще може не їсти, а от не пити, це вже досить накладніше. Плюс боєкомплект вони нам скидували. Це в основному все по темному, по сірому, коли була можливість.
Угу.
Дуже допомагали хлопцям, за що їм дуже дякую.
А як відбувалась ось ця взаємодія? Як ви розуміли, що це летить ваш дрон з допомогою, а не якийсь ворожий? Як вдавалося ловити? Адже ж це фактично були скиди, як я розумію.
Так, скиди біля нашого укриття, скажімо так, а так взаємодія по рації. У нас був контакт, так.
Угу. Зв'язок залишався.
А ви взагалі...
Якраз батареї нам скидували також <laughs> для рацій, і павербанки, щоб заряджати тепловізори.
Ага.
Ну, багато, все, <laughs> дуже багато речей скидували.
Супер. Взагалі ви пережили кілька поранень за час своїх ротацій. А як взагалі вдалося не зламатись і встояти і далі повертатися у стрій? Адже ви там перше поранення, думаєш, ну окей, там повернуся, хлопці чекають, друге вже, а потім ще і третє. І розкажіть, звідки ось ця мотивація залишалась?
Ну, вони, скажімо так, були не важкі, легкі поранення, але це і мотивація залишалась, тому що все рівно залишались і хлопці. І коли ти розумієш, що ти ще можеш щось зробити, ще можеш, ну, якось допомогти чимось, ну, це і мотивує.
Угу. Взагалі, що для вас було найнеочікуванішим за ваше перебування на передовій, за ваші ротації? Те, до чого ось ви не були готові і не змогли б підготуватись, де б не були, там у Львівському загоні, у Чернівецькому.
Смерть побратимів. До цього ніколи не підготуєшся. Здається, що так, але ніколи, ніколи ти вже бачиш, скажімо, цю смерть, це до цього ніколи не підготуєшся.
Саме моральна така складова. А взагалі, про таке щось більш легке, що дратує на фронті, у побуті, морально виснажує під час тривалого перебування на позиціях, щось таке просте, людське?
Халатність.
Халатність чия?
<laughs> Декого з людей, люди ж різні бувають.
Угу. Зрозуміло.
Безвідповідальність, халатність, буває і таке. На жаль.
Переживши такі складні події, як для вас взагалі змінилась і чи змінилась взагалі ціна людського життя і вашого особисто?
Ну, я думаю, цінність життя, вона яка була, така і залишилася. Більше цінність часу, як прожити це життя, напевно, змінилася.
Угу. А чи не стерлась ось та грань перед добром і злом після усіх цих подій? Якось не розтерлась, бо хлопці приїжджають іноді реально травмовані, їм потрібно реабілітуватись і знову входити у цивільне життя. І це не завжди легко буває.
Ну, я думаю, що навіть навпаки, більш ближче познайомившись зі злом, якраз краще й бачиш ці кордони, мені здається, на мою думку.
Мені дуже запам'яталася ваша фраза про те, що страх під час бойових дій буде завжди, а ось паніка ні. Звідки береться ось ця внутрішня стійкість?
Це вже більше відноситься до досвіду, напевно.
Угу.
Коли ти один раз Пройшов щось важке другий раз, третій, четвертий. Ну, воно і загартовує. Вже ти до багатьох речей не так відносишся, як ти відносився попереднього разу, наприклад. І так з часом стаєш більш, скажімо, стійкіший.
Тільки практика. Як ви справляєтесь взагалі з емоційним навантаженням ось під час тривалого перебування на позиціях? Що допомагало морально тримати себе у тонусі?
Ну, по можливості, якщо є можливість, ну, музика допомагає час від часу, коли можна цей. І спогади про хороше мирне життя.
До якого ми усі продовжуємо прагнути. Яке найскладніше усвідомлення прийшло до вас, яке ви винесли після всього пережитого? Що ви який, можливо, урок, що б ви могли розказати тим, хто взагалі нічого не знає про війну?
Що треба цінувати час і проводити його з якоюсь користю і для себе, і для інших.
Ви згадували, що ще одним джерелом мотивації у вашій службі є загиблі побратими. Чому саме ця причина продовжує вас мотивувати?
Бо люди віддали найцінніше, що в них було, своє життя, йдучи до певної мети, до якої ми далі продовжуємо йти. І це надзвичайно мотивує. Люди віддали все, що мали, щоб досягти цієї мети.
Під час того, як я передивлявся ваше інтерв'ю, ви сказали дуже таку цікаву фразу, що потрібно жити для добра. Що для вас це означає, ось це життя для добра?
Робити більше добрих справ, допомагати людям по можливості, навіть тим, хто підходить деколи якісь гроші попросити. Не треба відмовляти, треба всім допомагати по можливості.
Що б ви сказали тим хлопцям, чоловікам, які зараз знаходяться за кордоном, які там будували життя, які ви за кордоном і ще досі вагаються, чи йти на захист наших кордонів, чи боронити Україну, або ж залишатися у безпеці?
Якщо в людей тут є родина, квартири, якісь будинки свої, близькі та родичі, повертатись потрібно обов'язково. Бо ця війна може прийти і до них додому. А якщо в них тут нікого немає, нічого їх не тримає і немає бажання ніякого допомагати своїй країні, це їхній вибір.
Угу. Захищати, коли є кого і що захищати. Крайнє питання, яке я задаю усім нашим героям, що для вас особисто означає бути прикордонником?
Захищати кордони нашої держави.
<laughs> Супер, перші з честю. Товариство, на такому гарному акценті можемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні гостем програми «Незламні» був старший солдат Юрій Пилипенко. Мене ж звати Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.